I heard that you sing uh, Ukrainian uh, songs.
Я чув, що ти співаєш українські пісні. Можемо повторити деякі з них?
Can we
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Стефанія, моя мамо, Стефанія. <laughs>
Ой, це дуже важко.
Ой, у лузі червона калина.
Ой, ой, лузі, ой, лузі, червона калина, поки лерес.
Червона калина похилилася.
<laughs> I think it's very difficult for me, you know.
Це дуже важко для мене.
Калуш is your.
Напевно, Калуш — це твій формат.
Yeah, yeah, yeah.
Я чув, що ти пробував вчити українську мову.
Yeah, small, small, трошки, like трошки, um, uh, uh, смачно, that's only
Але я намагаюсь вивчити ще більше.
try to learn a little bit, you know.